Що в тебе в голові?
Нуль.
В яку команду ти б хотів піти грати?
Гіпноз.
Скільки дівчат в тебе було?
200 тисяч, 300.
Роналдо чи Месі?
Купріянов Славік.
Хто тебе бісить в жовтоводському чемпіонаті?
Білий Денис там.
Білий, що в тебе в голові?
Спорт.
І тільки спорт?
Тільки спорт.
Якщо судити по твоєму інстаграму, то не тільки спорт. Там взагалі не спорт.
Ну то балачки.
Як ти вважаєш, чому в тебе так настільки більше стало цих балачок, гуляк і так далі?
Отдых.
Від чого?
Від спорту.
Ну, в минулому році ти працював не менше, і в тебе не було таких загулів жорстких.
Зараз много нагрузок. Дуже багато.
Для того, щоб відновлюватися, потрібно відпочивати не таким методом, як ти відпочиваєш. Ти це розумієш?
Да.
Які в тебе взагалі плани? Яка твоя мрія спортивна? Ну, чи взагалі, яка в тебе мрія от по життю? Можливо, вона не зв'язана зі спортом, можливо, зв'язана. От яка в тебе мрія?
Добиться успеха.
В чому?
В футболе.
В футболі чи в футзалі?
Можно в футзале попробовать. Если футзала нет, то большой.
Тобто, а де більше хотілося б?
Большой футбол.
За кого ти бажаєш грати? В якій, можливо, лізі, в якій команді?
В Україні или взагалі?
Ні, взагалі, ми кажемо про мрію, мрія це вона може бути неосяжна.
В Реал Мадриді.
В тебе є якийсь план, щоб хоча б приблизитися до цієї мрії?
Так.
Який в тебе план?
Більше роботи треба.
Ну от як саме?
Більше і більше і більше.
Ну от що для тебе, от по пунктикам можеш сказати?
Ну, для цього треба більше роботи, більше і більше виносливості більше треба. Треба техніки побільше. З м'ячом побільше працювати, а не гуляти. Кальяні. Ну, це футболісту не треба.
Ну, це дуже цікаво, що ти це розумієш, але ти поки що, ну, якби, цього не дотримуєшся. В мене така думка, я от перед інтерв'ю, я думав і думаю, чого Білий, ну, почав так себе вести. Ну, в плані, ти в зоні комфорту жорсткий, ти тут там найпопулярніший футболіст, ти майже всюди перший, і, можливо, в тебе нема відчуття змагання з кимось. Тобто ти в жовтих водах, ти досягнув певного рівня. І ти просто на цьому рівні ти вже такий, все, я найкращий, ну, по факту.
Ну да, остановився.
І я вважаю, що те, що ти, ну, починаєш більше уходити там в загули, в ці всі приколи, це із-за того, що ти в цьому місті вже досягнув Вершину. І, можливо, треба рухатися далі, можливо, в інше місто, можливо, в іншу команду. Ну, я розумію, що зараз в Сухій Балці це нові перспективи. Суха балка – це от для тебе, ну, повинен бути такий товчок, що, типу, все, чуваки, я вже не гуляю, в мене є нова можливість показати себе, найкращу версію себе. Найкращу версію себе не в жовтих водах, а найкращу версію себе в Україні вже, у футзалі. Якщо ти будеш далі загулювати, то в тебе все розрушиться. Я 100% в цьому впевнений. Тобі скільки років?
20.
В тебе ще все, ну, попереду, але вже не так попереду. Просто дивлячись, з ким зрівнювати. Якщо тебе зрівнювати, наприклад, з Михайлом Мудриком, то, ну, якщо подивитися, як він їбаше зараз, то, ну, це просто, просто жорстко. Він зі спортзалу не вилазить, бо в нього мрія грати в Європі. І він розуміє, зараз там за нього Челсі, Арсенал там борються, і він це розуміє, і він херачить. Тобто в нього нема ніякої думки взагалі про там загули і так далі. В твоєму віці він почав саме от активно ну, працювати над собою. Це, ну, було помітно. В тобі бачить перспективу, ну, майже всі футболісти. Тобто хтось тебе любить, хто не любить, але перспективу всі бачать.
Треба зав'язувати з гульками.
Як ти вважаєш, чому багато футболістів тебе недолюбляє?
І за піжонство, наверное. Що я на публіку граю.
А чому ти так робиш?
Не завожу їх.
Заводиш їх?
Да.
<laughs> Публіку чи футболістів? Чи себе?
Футболісти і публіку. Мені подобається, коли про мене плохо говорять. Бо вони завідують.
Мені подобається, коли як воно горить. <laughs>
<laughs> Палає.
Тобто це твій такий,
Козир.
це твій такий прийом, щоб дестабілізувати суперника, і за рахунок цього він почне більше агритися і менше думати про гру. І тобто ти цим якби виігруєш, провоцируєш, і він тіряється, і ти там можеш його краще там обвести і так далі.
Провоцирую, да. Ну, да. Це козир мій.
Угу. Тобі колись доставалось за це?
Да.
Як саме?
По ногам били. Травми були. Це ж футбол.
Яка в тебе була найтяжка травма?
Тяжелый ушиб руки з ігрою табачки.
Це все недавно було?
Да, з Юнайтед Тобако.
Скільки ти відновлювався?
Должен був ходити в гіпсу 2 неділі. Но я после 5 дней сняв його. Бо хотів грати в футбол.
Не здержався, так?
І грав далі.
Бачиш, яке в тебе бажання до футболу. Якщо будеш апгрейдитись, будемо на тебе дивитись з телевізорів. Проти кого тобі найтяжче грати в нашому чемпіонаті? Проти якої команди і проти якого гравців?
Наверное, проти Сухої Балки.
Ну, дивись, Суха Балка, я вважаю, що це зрозуміло всім, бо це топ-команда, яка до нас в цьому році приєдналась.
З вищої ліги Дніпропетровська.
Так. Тобто, давай.
Желтоводських?
Так, жовтоводські команди.
Ну, з Табачкою. Джокер теж хороша команда. Це у кого як ігра піде просто.
Угу. А от якого футболіста ти виділиш, проти якого тобі важко там перегнати, там, обвести його, або комусь забити гол, там, тобто воротар і там якийсь захисник, там, чи, ну, от.
Ну, я виділю Сашу Коломойца. Неприятный вратарь, конечно. І защитника, наверное, да.
Ну, проти кого тобі, от ти виходиш на поле і такий, бля, це типа зло, ну, буде важко з ним.
Таких нема тут. У мене нема такого, що я боюсь. Ну, неприятний був защитник, це Юра Гаврилюк.
Угу.
З ним було тяжеловато грати.
Вигризає, да, він?
Да. Ну, опыт, конечно же.
Угу.
Страшний опыт.
А кого ти вважаєш найсильнішим, найкращим футболістом в Жовтих Водах? З нашого чемпіонату на даний момент, не враховуючи Суху Балку.
Є один гравець. Білий Денис там. <laughs> Ні, ладно.
Нормально, нормально.
Бля, ну.
Ні, добре, ну це нормально, ну, що ти себе вважаєш найкращим, ну, тобто, ну, я вважаю, що це нормально. Але якщо брати, от якщо тебе відкинути і подивитися на хлопців, кого ти вважаєш найкращим гравцем?
Перспективно.
Після себе.
Думаю, Ілля Нікіченко.
Чому?
Багато роботи делає. Тренується багато. Старається. Помагає команді. Ну, я так вважаю, це моя думка.
Він, до речі, покидає твою команду.
Да, хуйло. <laughs> Це, наверное, самий смішний випуск буде.
Чому він уйшов з команди?
Може бути дискомфорт в команді в нашій.
А, до речі, в яку команду він переходить?
Вроді, як я чув, Джокер.
У Джокер, тобто в свою.
Повернувся, да.
Як це взагалі трапилось? Це, типу, його Джокер запросив, чи ви сказали, типу, йди нахер звідси, чи якось, ну, це як-то обоюдно було?
Ні, ну. Не знаю, ну йому, наверное, не нравится наш футбол.
Яка причина? А який ваш футбол? Чим відрізняється ваш футбол від не вашого?
Це скрита інформація.
Окей, а з ветеранів кого ти вважаєш?
Ну, ветеранів?
Ветерани це, типу, Семеній, Назаренко, Обревко, Шаблій.
Кармазін, да.
Вибачте, якщо когось забув, ну, типа, з цієї банди, хто тобі більше подобається?
Ну, Обревко Артем.
Чому він?
Може, що він добре до мене ставиться, я до нього добре ставлюся. Може, і за цього.
Тільки за цього. Ну.
Ну і в футболі, звісно, він раніше хорошо дуже грав, та і зараз неплохо.
Угу. А ти не питав, чому він покинув футбол, футзал?
Ні, ще не питав.
Хто в тебе найкращий партнер? Ну, по футзалу, по футболу, з ким тобі приємно грати, хто тебе відчуває? Це може бути не одна людина, може декілька. Може,
Це моя команда, звісно.
Імпульс?
Да, мені з нею приємно грати. З ними весело, даже вне футболу.
Хто тебе відчуває от краще всіх, як ти вважаєш? Ну, угу.
Купріянов Славік.
В чому саме, от, можеш описати деталі, детальніше?
У нас з ним дуже добрий футбол, зв'язочки. Понимаем друг друга хорошо в футболе.
За кого ти вболівав на цьому чемпіонаті світу?
За Францию.
А хто переміг?
Франция. Аргентина, конечно.
А з ким вона в фіналі грала?
С Францией.
Блядь, я думав роз'їбати тебе там.
Не, не получится.
Да? А який був рахунок?
Ну, не сьогодні. 3-3. І по пенальтям проиграли.
Ага. Що таке офсайд?
Вне игры. Ну, як я тебе объясню, що таке офсайд? Ну,
Ну, що таке офсайд? Ти ж футболіст. От я не знаю, що таке офсайд, я хочу, щоб ти мені пояснив.
останній защитник стоїть, і за ним стоїть нападаючий. І якщо нападаючий получає м'яч, то це офсайд.
Окей. Хорошо.
Що таке гол?
Скільки дівчат в тебе було у 2022 році?
Нуль. Ну, мені не треба дівчата, я бажаю в футбол грати.
Угу.
Дівчата то таке. Развлечення.
Тобто в тебе немає відносин, в тебе немає дівчини зараз?
Є дівчина.
Тобто вона нуль?
<laughs> Та ні, давай це виріжемо. Ні, я б думав, що ти про дівчат, подруг. У мене немає подруг.
Ні, ну я в плані, ну, скільки в тебе було дівчат, ну, типа, як відносини?
А в якому плані скільки дівчат?
Ну, відносини.
А, одна.
Одна. А за все життя скільки було дівчат?
Дві.
Дві?
Угу.
Давай на хвилинку уявимо, що команди «Імпульс» немає, ну от вона просто зникла. В яку команду ти б хотів піти грати?
Піти грати.
Да, в нашому жовтоводському чемпіонаті, не включаючи Суху Балку.
Ну, я б хотів би все спробувати в якоїсь слабій команді. Там, в Лідер, Метеор, Гвардія. Попробувати, ну, проти таких команд грати з таким колективом. Ну, от так, нема бажання нікуди переходити.
Тебе все влаштовує в «Імпульсі»?
Да.
Все влаштовує.
А можливо, щось хотілося б змінити, якийсь трансфер, там, когось продати, когось купити, ну, типу такого. Є якісь такі?
Та, ну, ні, наверное.
Все влаштовує.
Ну, це влаштовано, старий колектив. Всі друг друга знають, розуміють. Як і в житті, як і в футболі. У нас все добре.
А хто у вас в колективі, в вашій команді такий, ну, батя, який вирішує всі проблеми? Ну, можна виділити якогось?
Да.
А хто це?
Шишкін Максим.
Шишкін?
Да. І Воронін. <laughs> Да.
І Воронін? Це такі два баті, да, такі?
Да.
Угу. А в плані, можливо, ну, це вони, я так розумію, вирішують там глобальні проблеми, а саме ігрові, там, от ви коли на тренуванні, хто у вас там?
Да. Главный на тренуванні?
Так.
Пісний Михаил, главный в тренуванні.
Угу.
Капитан команды нашей. Мотиватор наш.
Я дуже часто бачу, що ти полюбляєш грати в азартні ігри, казино.
Ну да, есть такое.
Розкажи, будь ласка, це якби в тебе лудоманія, чи як то розважалки такі, чи десь щось на грані? Як це?
Не, ну можно сказать, уже лудомания маленькая.
Лудоманія є?
Ну да.
Скільки ти заробив за останній рік?
Ну, за все
За останній рік. Скільки заробив і скільки втратив грошей?
там те же саме.
Все на нуль вийшло, да? А які це суми були?
Ну да. 200 тисяч, 300.
Гривень.
І все там оставалося.
Гривень.
Да. Ну все, що виводив, і там через час опять туди закидав.
А скільки ти по часу граєш? Ну, там рік, два, п'ять.
Не, ну год целый.
Тобто, дивись, рік пройшов і все одно тобі... Ну, тобто, ти зрозумів, що ти на одному рівні залишився.
Ну, да.
Це, до речі, дуже крутий результат, бо люди інші, ну...
Не, ну бывало, конечно, такі случаи, що і проігрував все, був з нульом. Ну, а бувало, що виігрував там, ну. Це ж казино, це ж таке. Ну, я не советую в нього грати, не советую вам. Воно затягує нормально людей.
Як в тебе народилася любов до футболу? Хто на це вплинув?
Батьки.
Хто саме?
Мама.
Як саме?
Предлагала піти на футбол, я не хотів. Мені було це.
А, тобто ти не хотів, так? І в якому віці це було?
Ну, а потім
Вона почала тобі пропонувати в яку?
в 7 років.
Угу.
І потім я пішов, і мені стало подобатися, подобатися, і я грав. І тепер 13 років я граю в футбол.
Тобто твоя мама зробила такий поштовх тебе у футбол.
Да, футбольну кар'єру.
А зараз як вона взагалі от, ну, дивиться, чи дивиться на матчі твої?
Ну да, слідить, радується, коли виіграємо, коли там проіграємо, каже, нічого, типу, все буде добре.
А були в тебе якісь моменти в житті, коли ти хотів себе спробувати там, поїхати в академію «Динамо Київ» або «Шахтар», або в Харків, там, «Металіст»?
Ну, конечно, хотілося.
Я знаю, що ти в Харкові був.
Спочатку я грав в школі, це в хуторі.
Угу.
Потім мене оттуда забрали в Кременчук, МФК «Кремінь» команда.
Як саме це сталося?
Там через знайомих.
Угу.
І грав в МФК «Кремінь» до 9 класу. Потім перейшов, ну, ушов оттуда.
Чому?
Ну, закончилась школа, там були свої недопонімання. І там треба було вчитися. А я не вчився. Ну, якби я грав в футбол.
Не хотів. Тобі тупо дати м'яч і все.
Ну да. Потім грав в ФК «Око», футбольний клуб, да, в Харкові.
Я зрозумів. Це Харків. Як ти туди потрапив?
Тоже через знайомих. Предложили поїхати на просмотр, і мене взяли. І грав там.
Скільки ти там грав? І яких успіхів ти там досяг?
Грав на вищу лігу Харкова. Це теж хороший результат, що зіграв проти сильних команд на велике поле. Забив два голи там.
А ти там на якої амплуа знаходився?
Я грав там в центрі поля.
Ну, захист, напад, напад.
Полузащитником.
А ти себе вважаєш в якому амплуа найкращим?
Ну, наверное, полузащитником лучше.
А чому не нападаючий?
Ну, в центрі поля саме лучше возити людей.
А тобі краще возити людей чи голи забивати?
Возити і забивати.
Да.
Був я там капітаном. Потім ушов оттуда.
Чому?
Та просто, ну, закончилась там область, і нас розпустили. І зараз граю у міні-футбол за дві команди. За «Імпульс» в Жовтих Водах і числюсь за Суху Балку. Ми граємо там, грали на Кубок України за Суху Балку, дебютував. Це теж дуже гарний результат, що такий дають шанс.
Що ти там потрапив туди і вже почав, тобто ти вже два матчі на професійному рівні зіграв.
Да.
Це перші такі твої круті матчі, так?
Була можливість забити на Кубці України, але не забив.
Я пам'ятаю цей момент, да, було дуже прикро. Положив чувака одного, а потім трошки не влучив. Ну, які це враження? От ти вийшов, ну, ти розумієш, що ти грав, ну, якби на рівень нижче лігах, а тут такий крутий скачок.
Ну, да. Ну, я коли виходив на поле на розмінку, ну, був мандражик, був. Було скільки зрителів було дуже багато. І я розумів, що ця команда дуже хороша, що тут нельзя, типу, облажатися. Ну, я питався грати, як, ну, і грав в футбол на всі свої сили. І вроде неплохо получалось.
Бо треба ще більше і більше грати з такими суперниками, щоб, ну, бути в тонусі.
Скільки в тебе татуювань?
Дві.
Покажи на руці.
На руці.
Ага, і інша. Що значить цей надпис?
Надпис значить, що я уверен в собі. Набив його, бо вважаю, що треба бути уверен в собі. А це набив вовк. Означає, що немає страху. І хрест оберігає.
Яке в тебе побажання до молоді, до хлопців, до футболістів?
Ну, я хочу всім побажати, щоб займалися спортом. Всі, хто слідять за мною, вони бачать, що я займаюся спортом, футболом. У мене все в історіях є. Інстаграм буде зараз тут.
Хуй. <laughs>
Щоб просто займалися своїм любимим ділом. У когось бокс, у когось футбол, у когось теніс, у когось шашки, у когось шахмати, у когось доміно, казино у кого-то.
Казино. Ти знаєш, ще яка фішка є? От ти бажаєш людям одне, але ти кажеш про Інстаграм і так далі, вони заходять в Інстаграм і бачать зовсім інше. Я вважаю, що якщо ти, ну, добра людина, адекватна, то ти повинен розуміти, що тебе дивляться малі. У Ігоря син, Дамір, 6 років, він тебе знає. Ігор ніколи йому не розказував про тебе, бо Ігор думає, ну, типа, ну, він ще маленький, тобто, ну, якось так. І він каже, він відкриває Інстаграм, Тікток і каже: "О, Білий". Тобто тебе дивляться, ну, якби від 6 там років і старше, і вони бачать, що ти робиш. Я вважаю, що ти повинен трошки мати відповідальність за цих людей, бо людина, яка там, знаєш, популярна в місті, яка там добре грає в футбол, на яку там багато хто рівняється, повинна вести людей за собою і показувати тільки гарні приклади.
Буду старатися, конечно, це делать.
Маю на увазі, що вони дивляться і, можливо, хтось буде за тобою повторювати.
Ні, я не думаю. Я бажаю, що мені.
Ні, це так. Ти бажаєш, але дивись, якщо, ну, це ж все просто працює. Ну, ми можемо казати одне, але люди більше дивляться на поступки, а не на слова.
Ну, ти сам знаєш, яка молодежь зараз. Що їм тільки пить, гулять і все.
Ні, ні, це не прав. Ти просто зараз в такому оточенні і ти так вважаєш. Повір, люди, багато хто зараз працює над собою дуже жорстко і, ну, буде досягати ці результати. У мене ще питання від Олександра Семенія. У нього питання дуже серйозне. Я хочу, щоб ти до нього підійшов по-дорослому і відповів чесно. Ти радий?
<laughs> І, бля, подходит, <laughs> радий. Бля, ну це сильно, согласен. Семені. Передаю привет Александру Семению.